Так, привіт, громадо, зрители, жители Ютуба. Всем моим подписчикам привет. Так, як бачите, конструювання сівалки продовжується. Ще один день промайнув. Незаметно, дуже швидко. На вулиці сьогодні воно зараз 10 градусів морозу. Ми тут в цьому, я ж кажу, в теплому. Зараз вже, звісно, вже прогоріло, в обіди простопили, вже прогоріло. Ну, в принципі, нормально. Можна робити без рукавиць, без. Ну, нормально. Не... Комфорт нормальний. Так, розкажу про що, до чого ми дожилися. Це ж ми вчора ж привезли ці секції ремсинтеза. Коротше, сьогодні півдня тільки мудрували, роботи ніякої не було. Поки ми придумали, як що зробити. І що до чого, що у нас вийшло. Так. Розкажу про що, про мій задум. Задум мій був такий, що треба було зробити по-любому пружину. Ну, тобто пружина должна була ще додавати весу цій секції кілограм 30. Ну, так ми її примерно достигли. Де її було поставити, там, ну, угол, бо вона ж виходить, який у неї буде оцей пружинний угол. Ну, чи, якщо вертикальніше, то в неї ход менший. Якщо чим пологіше вона лежить, тим ход більший у неї. Ну, тобто, виходить, секція хода там 10-20 см, а тут все виходить сантиметра, ну, коротше, в два рази менше. Ну, тобто, закономірність така. Чим ти вертикальніше ставиш, ход уменьшається, ну, грубість її увеличується. Ну, грубість пружини. Треба аж витки зжимати. Ну, тобто треба її під определенним уклоном знайти угол. Коротше, угол ми знайшли. В принципі, чудово все вийшло. Просто одне, звісно, ну, один ганж, що не треба було приварювати до рами. А треба було все-таки зробити, ну, то есть, цю пластину, сюди продовження. Ну, це так, буде воно вже так, звісно, продовження. І сюди треба було приварити до самого крепежа. Ну, то есть, ну, вже 4 штуки зварили воно, 4 пружини поставили, в принципі, буде воно і так. В принципі, що воно? Ми ж все по розмірах, ну це так. Це я так вже побачили потім, що можна було зробити, а воно. Короче. Головне, це все ще на будуще, коротше, буде ці всі нюанси. Головне, що воно зараз працює дуже чудово. Мені понравилося, хлопцям понравилося. Як вам показати, не знаю. Там я рукою не покажу, я покажу таку доскою. Як ходить. Ось беру, типу, ходить воно, ход. І воно собі Воно чудово. А, це ми ще підтягли, бачите, от ось оцю пружину підтягли. Воно там гайкою цей регулювачною. Тут зробили взагалі туго, треба попустити. Бо ход, ну взагалі, туго стало. Ну, в принципі, нормально. Так, хтось дзвоне, хай потім перезвоню. Так, бо відвлікають. Так, пружину рішили ж, думали зразу чіплять, зразу ось сюди присобачили її. Ну, цими ж вушками, там у вушка, бачите, тако, ну, вилочка. Сюди її поставили. Потім чіплять її куди, нема куди. Рішили поставити, як я ж кажу, з одної сторони, як у китайському скутері. Хто знає, що в скутері, в принципі, пружина з одної сторони, вилка, ну, образно говоря, подвеска. І все чудово працює, так що не критикуйте. Просто тут, <clears throat> може, хтось скаже, що треба було по центру, та ще щось. Все воно легенько, чудово працює. Як же вам, блін, показати? Ну, одною рукою, ну, колись покажу. Повірте на слово, що працює дуже хорошо. Це вона ще зжата, бачите, пружина, трошки зжата. І стоїть вона це. Це ми зробили сантиметрів 5, десь 7 сантиметрів зробили, що вона ще нижче опускається. Ну, то есть, тут ось регулювання, якщо колесо ослабить, ну, висвіт защелкає, секція опуститься взагалі низько. Ну, нижче. Ну, коротше, тут все це мудрили, щоб воно все ж чітко все соответствувало. Потім оця ж паралелограм, оцей, щоб чітко був, грав теж. Це все треба було, коротше, трохи помудрувати. Тут воно довше це мудрування займає время, чим робота. Примудрувати все правильно, щоб все чітко вийшло. Так що, так, далі, що по чому ми пішли. Коротше, переробили ми трохи оці колеса, як я казав, колеса підняли. Ну, коротше, оцю основний мій оцей брус, де буде чіплятися робочі органи, ми його перенесли десь сантиметрів на 5 вище. Ну, тобто, як регулювання отут, вона стояла геть у кінцю отут, і в кінцю, і ще далі як низькувато було. То ми зараз зробили, підняли сантиметрів на 5 і поставили на вторе ділення від краю, то це в нас так вийшло. Ну, в принципі, чудово. Все, бачите, як долото стоїть хорошо. Ну, це долото ще ж опуститься. Це воно ж на уровні, можна сказати, ґрунту буде колесо, а долото ж ми ж не засунемо його туди. Потім опуститься ще сантиметрів на там, 5-7, чи скільки там воно буде йти. Так що з долотом теж тут все чудово виходить. Так, ось зварили. Оце моє долото. Саморобне, ще тут відхилю, щоб було видно, щоб було понятніше. Це буде вже йти удобрення із оцих банок. Якраз виходить раз і вниз. Все чудово взагалі. Просто тут сильна шланга. Ну, шланга цей буде напрягати.
То зробимо тут, бачите, з отих, спасибо моїм підписчикам, що прислали мені були оті сім'япроводи, їх там до хрена і трохи. То якраз будуть хорошо ось удлінителі ми поробимо. Бо ці шланги, хто знає, ці шланги на удобрення, вони якісь короткі, рвуться капітально. Вони як отако, щоб в такому состоянні, як вони є, щоб їх не розтягувати, вони може будуть довше служити. Так що, бачите, яку добавочку сюди додамо, і там не проволоку, а просто шурупчика закрутимо. Ну, самореза. З одної сторони саморезика, з другої коротенького там, щоб воно, бо там стояла така фігня з заводу. Ну, коротше, продівалося і десь туди соломинка нападала, вічно там забивалося. Ну, коротше, откидаємо це ізділля. І шланги якраз практично в тому состоянні, що будуть, вони практично так і будуть. Ну, що не будуть в розтягнутому состоянні, бо рвуться капітально, на один сезон не вистачає. І тут же ж так само треба буде зробити. Ну, теж зробимо тут шлангу, а тут ще соєдинимо, ну, коротше, таких. А, там є длінші, де вони, більші ж. Отакі штуки. Десь я розібрав цей сімипровід. Коротше, а ось тут ми дивилися, що ось оцей більший, бачите, він, виходить, це ж як отакі штуки вставляються одна в одну. Ми тут просто поставимо, отако виведемо, тут вже все жорстко буде, дивіться, раз, чудово. Бачите? Закріпимо і вже отсюда, знизу, поставимо сімипровід. Тобто він знову стане коротенький. Бачите, як чудово. Тут буде жорстко це стоять. Закріпити його там, ну, придумаємо якось, механічно закріпимо, щоб воно нікуди не. Ну, а вже сама резина буде геть коротко теж. Отсюда і сюди. Ну, тут нюансів можна, кажу, придумувати так. Далі що в нас? Бо время дуже швидко йде, в записі багато розказувати. Так, зробили ж таким способом, просто тут оприділили, де отверстие, просвердлили, потім таку доварили там із сантиметрового металу, добавку таку, ну, то есть даже з 0,8 мм металу, добавку таке вушко, типа, ну, ви поняли, бачите, як зроблено, доварено. Ну, щоб поддержка цьому, ну, я працює отлично. І отут, я ж кажу, різьба чуть-чуть, як була повністю, як там воно скручено. Жорсткості практично, тільки чуть-чуть підтягли пружину, тобто дали їй жорсткость. Така жорсткость появилася, що буде, по ідеї, буде регулюватися взагалі чудово. Ну, іменно смисл це оцього турбодиска і всієї цієї херні. Я ж кажу, отут буде стоять, бачите, на це кріплення, як вам показати, цей, ну, турбодиск. Блін, одною рукою не.
Ось, бачите, кріплення. І отут кріплення. Якраз виходить, це ж він ще ж сяде сантиметрів 7. Ну, 5-7 сантиметрів. Получається, він стоїть від землі над плоскостю. Він сяде десь отак в землю. Тут буде вилка зроблена, і тут буде, ну, кріплення, типа долотом. Ну, тобто ми зможемо кожний турбодиск підрегулювати глибину ще. Тобто, ну, вилка, вилка сюди і сюди долото. В принципі, то є регулювання. Спереді так, що я. Це завтра треба їхати знову до хлопців на ремсинтез, щоб трошки переробили мені оці тяги. В них хорошо, що вони не приклепані, в них це дуже чудово, що на болтах. Які там болти? А, 8,8 болти крепкостю. Так, оці шини ми розібрали повністю секції. Треба їм буде оці частини, наверно, завести, щоб нам переробили трошки. Не така деталь должна бути. Ну, а як, вона така сама должна бути деталь, тільки ось я її зняв, щоб вам показати. Отут оця шина должна продовжатися і сюди, щоб стояло оце кріплення отут. Ой, блін, одною рукою. О, отак. О, бачите, як буде? Отут вона должна продовжитися і тако буде стояти отут долото. Тоже, ну не долото, як його назвати. Кріплення для розгортача рядка. Хай так стоїть, поки може не впаде. О, і так ось чудово вийде тут розгортач рядка перед цим коліщам. Ну, теж там виваримо, побачимо, ну, зробимо так само кріплення треугольним, чи цим, ну, уголком таким, уголком і приваримо сюди. Ну, блін, все падає, коротше, попадало. Стойку, ну, щоб стойка ходила в оцьому, можна було підрегулювати в будь-який момент там, над землею, по землі чи в землі, там, щоб трошки йшов. Ну, коротше, всі нюанси, щоб регулювалися. Так, ну це тут, коротше, скільки всього можна мудрувати, що це просто капець. Так, познімали ці ципки. Це я ж кажу, що, наверно, ми так само перероб... Дуже понравилася мені ця система на цьому, що, во-первых, треба тих ципків. Ну, оці ципки ми там навіть на тих секціях і пообрізали оті вуха. Бачите, це тут ще перша секція, ну треба було її знімати. Оці вуха одрізати, оце все нафіг, лишні деталі. Так, все по секції нормально попадає. Я ж кажу, моє долото отлично буде тут вписується. Це прошлий рік ми сіяли кукурудзу, так, чи все сіяли. Оце долото робило нам исключительно. Воно якось так всі рештки йдуть сюди і спадають тут. Ну, що виходить, що Весь карбамід був у землі. Розкидати, навіть якось так інтересно проріз, воно ж вузеньке, тут, ну скільки тут, 6 метрів, наверное, восьмерка метал чи щось таке. Я вже й забув на переміряти. Ну, і воно так інтересно в землі йшло, тільки-тільки такий проріз тоненький робило, навіть землю не розкидало. Що оця херня, отут вічно назбиралося, і воно нам рило ті года так, що взагалі, по мокрому взагалі хреново було. Оце заводське, воно мені щось дуже не нравилося. А от таким способом, як у слона бівень, воно йшло під землею, типа, вгризалося, і земля так, ну, взагалі чудово. Розривало, робило проріз для сошника, ну, для полозовий сошник. Проходив і всівав, коротше, проводив посів. Так, далі, що тут у нас? Що тут у нас? А, банки вже, бачите, так вже ці банки примерно встановили. Ну, їх можна було трошки наперед, наче ближче. Ну, просто, щоб рівніше йшли шланги. Коротше, щоб шланги рівно йшли над, ну, в долото, щоб менше було ізгибів, щоб отих менше було проблем, бо вічно десь забивається цей карбамід, чи, ну, обично влаги потягне, бо сира погода, або на дощ, вічно починає отсирювати і забивання шлангів. Так, ну ці ось, а, бачите, ми ж ці розібрали вже секції, ну, познімали. І це хлопцям треба заказати, не доказав. Оцю шину трошки дліншу. Тобто, коротше, та сама шина, ну, тобто з того самого матеріалу, тільки просто-напросто на 30 см длінша. Ну, от в неї кріплення тут, це вона кріпилася, ну, до самої рамини. Просто на 30 см длінше і з такими отверстиями під оце кріплення спереді, над коліщами тут. Воно, в принципі, нікому нічого тут мішати не буде. Ну, все буде чудово. І буде вставлятися розгортач рядка. Ну, це, в принципі, ця система в мене буде на ноутіл. Ну, на мій ноутіл. Я думаю, буде сіять. Не хуже всіх там остальних. Ну, в принципі, всі, що там буде практично, там тільки проріз такий буде землі. І сошник там теж, грубо він там нічого не зробить, що там розриє чи ще щось. Я думаю, проведеться. Якщо не засохне земля, то в сиреньку землю посіє ідеально. Так, оце я ж кажу тільки одне, що приварили до рами. Ну нічого, буде воно і так. Це так, вже потім. Зразу просто поробили п'ятачки, причепили, а потім стоп, треба ж було б сюди далі зробити. І воно прикрутилося. Ну вже, це вже, я кажу, в слідущій версії буде. Так, що тут рама, рама, рама. Ну, Отак баночки. Все чудово. Так, щось хлопці б хотіли, десь були питання, щось показати тут, що тут, як воно устроєно. А як воно тут устроєно? Так само, як у тій банки краснозв'язочки, тільки вмісто тих шнеків пластмасових стоїть просто пружина. І пружина ліва, ліва, права намотка. Ну, лівої, правої, витки праві, ліві. Все тут те саме. Ось це. Закривається. Отсюда, в принципі, загрузку будемо проводити спереду. Так, ну що там у нас? Що тут у нас? Бо кажуть, все, бачите, який в мене плазморез є. Маленький, суд 50. Ну, десятку метал ріже. Там треба буде ці ж отверстия, ці, ну, під пальці. Це ж вирізати, так щоб питають, купи плазмореза. Плазморез, він хороша штука, ну, болгарка лучше. Красивіше одріжеш, точніше, красивіше, плазморез це таке воно. Ще світ у мене дуже хреновий. Надо, ось бачите, ще за такий трансформатор я як повишаю ток. Ну, то есть на 12 вольт, 12-вольтовий трансформатор <clears throat> і повишаю вольт. Підключається провод, бачите, там на дві клеми крайній провід. Потім що там, ток пішов сюди, а потім через трансформатор, через вторичну обмотку. Ну, коротше, міряю там 190 вольт чи 200 вольт, а з трансформатором 210. І трошки лучше щось варе. Ну, там і світом, звісно, у нас проблема. Слабий геть світ. Так, коротше, бардак повніший. Нема коли прибирати. Пішов я спать, мабуть, вже. О, а це що таке? Щось компресор почав шипіть. Так, виключений, виключений. Бо ще буде робити цілу ніч. Щось стравлювати почав. Так, пішов я спать, всім пока. Пишіть, коментуйте. Далі буде цікаво. Так.